чотириста двадцятий окремий батальйон безпілотних систем «Хорт» продовжує нищити ворогів на полі бою. На відео бачимо успішне враження еф пі ві дронами танків, бе те ерів, укриттів та піхоти окупаційної армії.
І зустрічаєте наших гостей. Ігор Палей, капітан, командир роти безпілотних авіаційних комплексів, і Павло Патарецький, командир чотириста двадцятого окремого батальйону безпілотних систем. Панове, ми неймовірно раді бачити вас в цій студії.
Ми також раді
Вітаємо,
Дякуємо.
бачити.
вітаємо.
Вітаємо.
У нас з Костею є чимало питань з приводу тієї техніки, яку ви принесли в студію, тих апаратів, які тут на столі. Але почнемо ми нашу бесіду з важливого збору, який проводите ви і ваші побратими. Сума цього збору – один мільйон дев'ятсот тисяч. Кілька слів про те, на що збираєте ви і ваші побратими.
Ну, по-перше, цей збор об'явлен е, з приводу... Нам дуже потрібні буси, які є повноприводними, повноприводними та може нам допомагати та виконувати бойові завдання. <clears throat> В даному випадку йде річ, мова йде тільки про повноприводні буси.
Ми цими бусами маємо доставити на передову дані дрони для того, щоб розвідувати та нищити окупанта.
Нищити окупантів, шановні глядачі, хочу звернутися до вас. Не плекайте, будь ласка, ілюзій, що окупанти, вони добрі, вони хороші, можливо, десь в якійсь мірі вони спиняться, з ними можна домовлятися. Не можна. Я закликаю вас подивитися одне з останніх інтерв'ю, в якому українські журналісти «Слідство інфо» спілкуються з тими, хто вбивав нас на початку дві тисячі двадцять другого року. Повірте, вони не змінилися, вони такі ж холоднокровні, вони так само ненавидять нас і вони так само хочуть наших смертей. Щоб цього не було, нашим хлопцям потрібні безпілотники, потрібен транспорт. І от зараз у вас є можливість долучитися до цієї війни. В певній мірі вона священна для нас усіх. Тому, будь ласка, ку ар код, номер карти на ваших екранах, сума велика, але вона підйомна для нас з вами. Кожна гривня, вона має значення. Долучайтеся, закликаю вас.
Я, у свою чергу, зауважу, що дещо та багато що змінилось. Перш за все, в озброєнні е, сил оборони. Е, пане, пане Ігоре, пане Павле, е, мабуть, що буде не зайвим розповісти, що е, наші глядачі і ми бачимо ось тут.
Оскільки ця техніка знаходиться у мене в роті, мої підлеглі бійці займаються даними літаками. Це у нас Лелека сто, розвідувальний дрон, зроблений в Україні. Це наша
Легендарна лелека, я б сказала.
Вже буквально з язика зняла легендарна лелека.
легендарна, так, так, так. Легендарна лелека. Саме ця лелека працювала на Курщині. Вона доставлена зараз на ремонт. Після ремонту ми відправимо її далі працювати. А це новітня зброя, теж Виробник Європа. Нам надали партнери ер кю тридцять п'ять, теж розвідувальний дрон, для того, щоб знаходити та коригувати вогонь по ворожим цілям.
Глядачі, шановні глядачі, ви бачите, які неймовірні у нас не лише оборонці, а й ті люди, конструктори, які створюють цю техніку, яка працює, яка знищує ворога. Будь ласка, підтримуйте їх, не лише дивлячись цей ефір, а допомагаючи фінансово, тому що транспорт дуже потрібен хлопцям. Сума велика, але разом ми здатні творити дива. ку ар код, номер карти, долучайтеся, не соромтесь, будь ласка, п'ять, десять, двадцять гривень, скільки можете собі дозволити. Єдине, що не дозволяйте собі бути пасивними і стояти осторонь. Це наша спільна боротьба, і ви маєте до неї долучатись.
Трохи, трохи анонсу. Ви почули, що це Лелека сто. Можливо, вже незабаром, можливо, буквально там за хвилину ми будемо з вами мати змогу поспілкуватись з оператором ось цього чарівного абсолютно розвіддрону і дізнаємося набагато більше. А тим часом, пане Ігоре, пане Павле, ну хто, хто з вас, безумовно, ми говоримо про певні здобутки, але є і проблеми. Є проблеми якісь, є, є мінуси, ну, хоча, хоча б в загальних рисах з того, що можна озвучити. Ось, наприклад, на, на прикладі розвіддронів.
Я скажу не тільки на прикладі розвіддронів. <clears throat> Дуже велика проблема постановки на експлуатацію в Збройних силах України опитних зразків, які, ну, <clears throat> наш народ дуже талановитий, рукастий, <laughs> скажімо так, і може, ну, виготовляти новітні зразки, які навіть по своїм Т Т Х перебільшують там деякі там західні зразки і так далі. Но от создания опытного образца до постановки на експлуатацію в Збройних силах України проходить, ну, дуже багато часу. І він теряє вже актуальність і, і так далі. От, е, треба от це, <clears throat> як тільки опитний зразок появляється, його треба одразу тестувати в бойових умовах для того, щоб він вже було зрозуміло, що він придатен або не придатен.
А можна уточнення одразу? Ну, знов таки, наскільки, наскільки там я читав, наскільки знаю, в росіян, ну, як мені здається, відносно невелика номенклатура розвідувальних дронів. В нас, знов таки, як мені здається, вона набагато ширша.
Угу.
Це плюс чи мінус?
Дивіться, насправді у росіян дуже велика лінійка, значить, розвідувальних дронів, дуже велика.
Угу.
І вона дуже хорошо, ну, для нас погано, а для них дуже добре працює. Тобто там і Зала, і Суперкам, і Орлан, який ще, з якого ми там глузували трохи, коли перші Орлани збивали ще в АТО, <clears throat> там вместо заправщика бака була полторалітровая бутылка. Ми ще з этого как бы удивлялись. Але вони роблять біду для нас, і тому треба з ними боротися. Але е, повірте, що у росіян дуже багато розвідувальних дронів, і Оріон в тому числі, який дуже е, високо літає, і його дуже важко збивати. У нас є досвід е, збивання цих дронів, але їх дуже багато, дуже багато.
Про досвід ми зараз поговоримо. Я, я чому хочу вас спинити? Тому що я хочу нагадати глядачам про те, що триває збір. Сума один мільйон дев'ятсот тисяч. Було зібрано вже майже сімсот тисяч. Долучайтеся, будь ласка, тому що хлопці збирають на авто для екіпажів безпілотних систем. Пам'ятайте про те, що це війна дронів, і найцінніше, що має Україна, це людський потенціал, який потрібно берегти. Кожна гривня, вона має значення. І якщо вам здається, що війна десь далеко, там Запорізька область, Херсонська, Донецька, Луганська, ні. Ви кожного ранку прокидаєтесь і ви бачите зведення, ви бачите новини. На превеликий жаль, не всі українці прокидаються, не для кожного з нас починається цей ранок. Давайте робити все можливе для того, щоб спиняти ворога. І зараз ми так само долучимо до нашої бесіди ще одного гостя. Роман Коркосенко, сержант, командир відділення безпілотних авіаційних комплексів і командир розрахунку «Лелека сто». Пане Романе, добрий ранок.
Вітаємо.
Пане Романе, у нас тут в студії є деякі екземпляри, вони вам дуже добре знайомі. Розкажете про них трішки, бо ви з ними працювали.
Да, на них ми літали спочатку, напевно, як ми тут на БРК, вже досить довго, і удачно проводили розвідувальні операції, включаючи коригування вогню і пошуку цілей.
Пане Романе, а чи можемо ми поговорити, ну, якщо це більш-менш відкрита інформація, про певні навички е, оператора саме розвідувального дрону? Чи є там, є там нюанси?
Ну, по-перше, найголовніші нюанси – це, ну, якщо порівнювати, наприклад, з еф пі вішками або всьому-всьому, що ним на... з вертикальним підйомом від звичайних літаків, там все напряму залежить так само, як у великій авіації. І погодні умови, і тип хмар, і напрямок вітру, і багато всього різних факторів, які сильно відрізняють його від іншого. От особливості ці, саме як до літаків.
Пане Романе, а ще уточнення, наприклад, може бути, або це абсолютно тотожні твердження, що, наприклад, чудовий оператор еф пі ві дрона не факт, що буде гарним оператором розвідувального.
Ну, це неправильне твердження. Будь-кого можна навчити, і людина, якщо здібна до навчання, навчиться і на цьому літати.
Дякуємо.
Так, пане Романе, будемо вас відпускати. Не дуже багато часу, але неймовірно раді були вас почути і побачити. Роман Коркосенко, сержант, командир відділення безпілотних авіаційних комплексів, командир розрахунку «Лелека-сто». Наші гості і, звичайно, ви, шановні глядачі, ви нас дивитесь, ви донатите, ви неймовірні. Ми дякуємо вам за кожну гривню. Будь ласка, не спиняйтеся, тому що війна триває, це означає, що нашим захисникам потрібна підтримка, і в тому числі фінансова. Я вкотре повторюсь, якщо ми не на передовій, ми в тилу маємо робити все можливе для того, щоб хлопці мали все необхідне і захищали нас з вами. А вони це роблять постійно. Мільйон дев'ятсот – це саме стільки потрібно зібрати. На що збирають? На авто для екіпажів безпілотних систем. Ці безпілотні системи ви зараз бачите тут перед вами на ваших екранах.
Пане Ігоре, питання буде до вас, знов-таки про наші розвідувальні дрони. З іншого боку, ми бачимо відео, де вітчизняні зенітні дрони полюють на російські розвідувальні. Про небезпеку для наших розвідувальних дронів чи можете розповісти?
Е, Так, це гра не в одні ворота. Росіяни так, так, також мають П П О дрони, це F P V дрони, якими вони вражають нашу техніку. Але ми поки зараз лідируємо в цьому питанні і все ж таки збиваємо більше їхньої техніки в небі. Можливо, вони нас і, і будуть опережати, але нам потрібно осучаснюватися, йти в ногу, а може навіть на дві, на три ноги швидше, ніж вони. Тоді ми будемо перемагати.
Що важливо в цій війні? В тому важливо те, щоб ми зберегли якомога більше наших людей, наших хлопців і дівчат, які зараз на передовій. І, зокрема, дрони – це той поміжний, це озброєння, яке допомагає це робити. Я хочу зараз звернутися до глядачів, я буду робити це постійно, поки у нас є така можливість. Долучайтеся до збору, кожна гривня важлива. Будь ласка, не будьте байдужими, не соромтесь, від п'яти до безкінечності, скільки, скільки можете собі дозволити. Головне, не будьте байдужими, не заплющуйте очі, не робіть вигляд, що вас ця війна не стосується. Стосується ще й як. Для того, щоб ви воювали, окрім дронів, потрібні люди. І вас потрібно змінювати, допомагати, посилювати. Зараз, можливо, хтось нас дивиться і думає, хочу бути там поруч з хлопцями. Як довго вчитися на оператора безпілотника? Якими якостями має володіти людина, яка до вас долучиться?
Ну, по-перше, <clears throat> якщо ми говоримо, говоримо про розвідників, це дуже, ну, серйозний підход, тому що там не только нужна мониторика, значит, это уже не оперативный уровень, более тактический, значит, <clears throat> я думаю, что от двух месяцев не менее.
Чтобы получить нормально достойного бойца. Ну, во-первых, научить можна всьому. Е, Головне, щоб е, було бажання.
Угу.
Якщо бажання є, навчимо всьому, дамо все, е, і буде тоді гарний результат.
У нас непоганий колектив, ми навчаємо вже досвідченими екіпажами, тобто людина не приходить із нуля, щось освоює, а вже попадає в досвідчені колективи, де їх більше швидко навчають. Так, навчання – це непроста історія, так, це, як сказав Павло Анатолійович, це від місяця до двох і трьох місяців навчитися саме керувати даними засобами.
Легендарною лелекою.
Так. Пане Ігоре, зокрема до вас питання. Ми там на своїх ефірах, особливо там з бійцями, дуже багато часу приділяємо питанню там злагодження, якась там комплексна робота. Про, розкажіть, будь ласка, про злагодження і комплексну роботу ось на прикладі розвідувальних дронів, хто з ким спілкується, як координуються дії. Наприклад, розвідувальний ударний, ну це ж теж ну, певна зв'язка.
Ну так, зв'язок у них є. Саме як він відбувається, я вже не буду розповідати.
Не будете, та?
Це <laughs> наша таємниця.
<laughs> Я про всяк спитав.
Але так, те, що бачить розвідувальний дрон, бачать і розрахунки, які мають вразити, влучити і знищити ціль. Вони спілкуються і, можна, як це висловитись, прямо тут і зараз знаходяться один поруч з іншим. Так, вони не знаходяться в ста метрах, але вони спілкуються на зв'язку безпосередньо. Ось так.
И кроме разведывательного дрона есть еще доразведка. То есть он получает э, данные общие, значит, э, вылетает доразведка, которая уже подсвечивает цель. И тогда уже в работу вступают уже дроны ударные, либо F P V, либо крылья тоже ударные. Как камикадзе, так и бомберы.
А, даруйте, у нас лишається дуже мало часу, а я хочу, щоб ми з вами зібрали якомога більше коштів. ку ар-код, номер карти на ваших екранах. І ви знаєте, в останні ці хвилини я хочу зацитувати нашу колегу Анастасію Блищик. В минулому журналістка, а нині вона діюча військовослужбовиця. І вона, як ніхто, знає, що таке війна. І буквально напередодні вона зробила пост, який присвячений цій війні, який присвячений російським полоненим. Що вона сказала? Вслухайтесь, допоки існує Росія, спокою не буде. Це зараз їм треба Донбас, Запоріжжя, Херсон. А з часом цей список буде розширено. І не дай Боже, це вже не від Насті, це вже від мене. В цьому списку з'явиться Київ, Одеса, Черкаси, Кіровоград або інші українські міста. Давайте цього не допустимо. Як ми це можемо зробити? В першу чергу, підтримуючи наших оборонців.
Повторююсь, якщо ми не на передовій, якщо ми не в окопах, ми маємо робити дуже якісну свою роботу в тилу і, зокрема, ми маємо донатити для того, щоб наші діти не знали, що таке російські окупанти. На превеликий жаль, частина дітей вже знають це на власному досвіді, а деякі з цих дітей перебувають зараз на території Росії. І це найгірший і найбільший біль нас як нації. Давайте цього не допускати. Донатьте, будь ласка, донатьте, хто скільки може. Головне, не будьте осторонь.
До речі, про певну моральність я не можу не спитати, відбувається якась психологічна підготовка саме пілотів, якісь там моральні налаштування? У нас менше хвилини. Це важливо.
Пане Ігоре.
Морально налаштування, як ви кажете, робота проходить з кожним бійцем, починаючи від стрільця, закінчуючи пілотом. Важлив, важливий кожен, і щоб морально-психологічний дух був на високому рівні. Так що працюємо з усіма.
Наші бійці знають, що е, <clears throat> потрібно зробити так, щоб наші діти не знали, що таке війна, і не зустрічали ворога. А з ворогом треба домовлятися тільки на умовах його капітуляції.
Це найголовніше.
Тільки, тільки так.
Панове, дякуємо.
Безапеляційно.
двісті тисяч. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Ігор Палей, капітан, командир роти безпілотних авіаційних комплексів.
Дякую.
Павло Патарецький, командир чотириста двадцятого окремого батальйону безпілотних систем. І ви, наші глядачі, дякуємо кожному за вашу участь.